Дачне селище поблизу Львова. До цивілізації рукою подати, однак виглядають відпочинкові будинки, як після навали. Майже на всіх дверях зірвані замки, всередині безлад, металевих парканів та сіток немає й близько. Подекуди розібрали дахи.
Криша желізом крита, зняли. Тут желізна будка була, спалили.
Звинувачують тутешні дачники сусідів, які таборують неподалік уже п'ять років. Вони, мовляв, розбирають усе, що можна здати на металобрухт, хоча не гребують і дерев'яними сараями. Їх поступово розбирають на дрова.
Ото вони все витягають, рами, вікна.
Міліція, розповідають потерпілі, зарадити їм не може. А більшість дачників намагається не з'являтися на заміських ділянках, бояться. Зловмисники, яких ловили на гарячому, погрожують підпалами.
Сусід каже, я їм спитався, що ви робите на тому, на тім участку. Е, Він відповів: закрий рота, бо спалю.
Обидві власниці ділянок обличчя попросили не показувати, однак до ромів ідуть разом з нами. За словами пані Світлани, винуватці їхніх збитків живуть у цьому будинку біля дороги. Побачивши камери, усі ховаються. Захищатися виходить лише одна жінка.
Зайдіть і посмотрите, якщо що, то ви пізнаєте. Заберете. Який? Який гатик все купляли? Тут на базарі, ви що? Вообще бабушка.
Наразі дачники збираються піти у міліцію з колективною заявою. От тільки ще не всі власники бачили, на що за зиму перетворилися їхні будиночки. Арсен Данилюк, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.